Всім доброго дня, жму руку. Сьогодні у нас п'ятнадцяте грудня. Ми наближаємося до Нового року, до свят. Працюємо, хто як вміє. Я працюю для вас. Хтось там написав сьогодні: я дякую вам, підписникам і гостям, що в нас дуже мало хейтерів. Дехто розкручує сторінки, що TikTok, Instagram, що YouTube, хейтерами. Тобто хейтерів називають людей, це нікому не в обіду, то є таке якесь слово. Значить, хто пише всякі гадості, хто любить там підколупати, і дехто цим розкручує сторінки, особливо TikTok. Тобто відповідають там, гарчать один одному, але я так рахую. Я просив, щоб не писати особливо вульгарних речей, там, е, цей, хто ругається і так далі, пише е, якісь образливі слова для інших людей, я блокую або видаляю. Тобто, знаєте, е, краще з розумним знайти, е, тобто з розумним згубити, чим з дурним знайти. Така моя відповідь. Далі, е, знаєте, з дурнем, як з кобилою в болоті. Тобто ти будеш мати ще більше проблем, коли поведешся за кобилою чи за конем. Тому треба включати свою голову і йти далі. Там собаки собі гавкають, ми працюємо. Це така відповідь моя на негативні коментарі. Я й не звертаю на це уваги, чесно, мені. Я просто співчуваю людям. Знаєте, як я бачу, як один блогер в Тіктоці відповів, відомий, в нього там ну, мільйони переглядів, багато тисяч підписників, і він сказав, ну, ти ж не звертаєш увагу на людину, хоча, ну, поспівчувати можна, дійсно співч-, поспівчувати. Якась е, там п'яна десь під забором лежить, в нього щось не вдалося, і всіх кляне, і обзиває, і всі йому винні в тому. Можна поспівчувати, та бідні люди. В якійсь мірі так, можна багато прикладів наводити. Е, значить, по суті, я зараз розкажу за цього гольфа. Ми його віддавали за один і шість ем пі ай гольф хетчбеці, ми його віддавали за п'ять сто. Зараз ми за нього хочемо п'ять шістсот, поясню детально, чому на прикладі цього гольфа. З чого ще формується ціна. Це для розумних, здорових людей, які хочуть купити авто. Це не для е, тих, хто там, що їм все не подобається, що їм всі їх біжають, всі їм видні, всі крадуть, всі заробляють гроші, а вони нічого е, бідні не, не, не мають. Ну, може, ви не хочете працювати. Також один підписник обідався, що я напис-, сказав за е, Сценіка вчорашнього, що якщо не вистачає грошей, то треба самому чуть попрацювати, а не просто розказувати, що всі заробляють грошей, а я не маю. Я на цей коментар ще теж відповім, тільки чуть пізніше, щоб не забирати багато, е, значить, вашої уваги. Зараз я розкажу, е, чому авто може стоїти одне й те ж саме, і ну, що тут в ньому доробилося, е, чому ціна різниця триста-п'ятсот доларів. І ще також написав, е, тільки я так зробив скріншот, що не побачу Вже хто написав: вітаю спільноту, дякую Сергію за інформативні огляди та корисні поради. Дуже слушна порада купити авто не за останні гроші, а ще мати мінімум п'ятсот, а краще тисячу на те, щоб його нормально обслужити. Я швидко читаю, але я думаю, ви зрозумієте. Свого досвіду Renault Scenic три, один і шість бензин дві тисячі дев'ятого року, придбаний в травні двадцять п'ятого року. Облік плюс страхування двісті доларів. Ну, в середньому воно так виходить, плюс-мінус залежить вартість оцінки автомобіля в митній декларації. Далі. Мінімальні допи. Тобто, ну, він мав на увазі коврики, чохли і так далі. сто п'ятдесят доларів він клав. Ну, це вже по бажанню. Хто хоче коврики, наприклад, резинові, а не тканині, або наоборот, так само там чохли на сидіння. Ну, це можна не рахувати, це вже дійсно такі додаткові функції, які в машині можете докупляти, можете ні. Наприклад, там тонування скла, так само ж, наприклад, там різний якийсь тюнінг, це вже на, ну, чохли, це також вже хто як хоче вирішує сам. Але саме головне, масло фільтри п'ятдесят доларів, це як мінімум п'ятдесят доларів. Якщо ви всі чотири фільтри поміняєте хороше масло, може бути і сімдесят, і сто доларів. Ну, п'ятдесят-сімдесят в середньому, так, на такі о, бюджету до десяти тисяч вартує масло. Це правильно. ГРМ, помпа, плюс тосол, сальники триста доларів. В загальному десь так виходить поміняти в середнього бюджету від п'яти до десяти тисяч машинки ГРМ, вартує десь в середньому триста доларів. Ну, може бути більше, якщо вже дорожче буде авто, залежить ще від двигуна. Якщо цепок, також можна вкластися в двісті-триста доларів, в залежності, чи міняти набор весь, зірочки, фазорегулятор, чи просто цеп і натяжитель. Далі. Це тільки початкові вкладення. Далі так, потік, сальник, колінвалу. Зняли коробку переключення передач, механіка в даному випадку е, приговорили вижимний ресурс сцеплення, зі слів майстра залишилось десять-двадцять тисяч. Ну там не вгадаєш, скільки воно від'їздить, може і п'ятдесят. Тобто вже прийдеться міняти тоді сцеплення. Бо е, в середньому зняти, поставити коробку, так, е, е, сто доларів. Е, вижимний буде десь там в, в районі тридцять доларів в середньому. Простий вижимний на механічну коробку. Але якщо сцеплення вже походить, може десять-двадцять тисяч, може п'ятдесят, то, напевно, вже краще для себе замінювати. Е, значить, так, заміна сальнику колінвалу плюс комплект, комплект сцеплення, плюс сальники півос, полуосі, які стоять півосей, теж їх бажано міняти. Дві шарові, вийшло триста шістдесят доларів. Настоянням холодів в русі падала температура антифризу. Значить, заміна термостату з корпусом вісімдесят доларів, комплект зимових шин триста доларів і багато іншого. Друзі, візьміть це собі до уваги.
А далі, а далі ще один коментар. Ну, я не дуже хочу його коментувати, але прокоментую. Сергій, уяви собі, що одного прекрасного дня ти втратив все. Дім, автомобіль, бізнес. Потім ти важко працюєш, набираєш якісь кошти е, на недороге авто, шукаєш, е, дивишся блогерів. І тут тобі якесь чмо, яке нічого не переживало, нічого цього не переживало, каже, що ти лежиш на дивані, нічого не робиш, щоб мати хорошу машину. Просто постав себе на місце цієї людини, гарних продаж. Ну, дякую, що ви назвали мене чмом. Я не обіжаюся, хай вас Бог благословить. Я благословляю тих, хто погано говорить. Далі. По-перше, ви не знаєте, чи в мене є бізнес і чи є моя своя хата. Можливо, я орендую квартиру. Так само ви не знаєте, чи це мої машини, чи, можливо, я тут працюю просто як менеджер. Ну, як, як прикладово говорю, продаю це все, веду цей блог і так далі. Тому не судіть мене, ви не знаєте, скільки в мене є грошей, чи в мене є своя хата, чи є своя машина, чи свій бізнес є. Правильно? Це раз. По-друге, я на прикладі того сценіка розказав, щоб люди, які реально лінуються, особливо це стосується не в обіду перекупів, які реально тут приходять і розказують, що віддай мені цю машину за п'ять тисяч, а вона вийшла, наприклад, п'ять триста. А буває таке, що приходить, каже, шість дорого, стоїть машина шість вісімсот, дай мені десь за п'ять сімсот, а вона стала шість шістсот. Я мав на увазі за це. І також таких людей, ну, я сам такий самий був, я починав з простої машини, купляв машину з пробігом майже триста тисяч, підремонтував її, були підкраси, і ночами таксував, вдень гуляв з дітьми, водив дітей в школу, робив свої справи. І так це я робив на протязі року часу, бо не було роботи, я не хотів працювати за десять тисяч гривень. Я заробляв, можливо, там п'ятнадцять-двадцять, але я не спав ночами. Тому я це все знаю. Також я працював ще, бо я був в багатодітній сім'ї, ну, тобто і я самий старший, і я працював ще на практиці, і працював, щоб сам собі купити перші кросівки, які мені сподобаються, їздив на заробітки і так далі, і тому подібне. Тому, друзі, не судіть, коли не знаєте. Ну, якось так це від... Так, друзі, продовжуємо. Кому не подобається те, що я розказую, ви просто перекручуєте, дивитеся авто. Значить, цей Гольф, він дві тисячі шостого року один і шість ем пе ай. Він сьомим, шостим буде на обліку, сто дев'яносто сім пробігу. В сервісі останній запис двадцять третього року сто тридцять вісім було, і також є тюф, є там декілька тюфів. Перевіряйте. Далі. Ми його віддавали за п'ять сто, зараз п'ять дев'ятсот, але п'ять шістсот ми за нього хочемо.
Два ключі в автомобілі, є один елемент вже фарбований з Німеччини. Розказую далі. Чому зараз така ціна? Чому на чотириста доларів, той, на п'ятсот хочемо більше, чим ми хотіли, так? Значить, були прості металеві диски навіть без ковпаків, поставили оригінальні титани з резиною. Це як мінімум двісті доларів, так? двісті. Далі крило. Купити п'ятдесят доларів італійське купили, бо воно було сильно ржаве, воно тут буде все одно лізти. Замінили крило і покрасити. Це буде сто п'ятдесят доларів, значить вже триста п'ятдесят доларів. Е, далі. Е, професійна поліровка. сто п'ятдесят вже беруть, хай навіть сто, вже чотириста п'ятдесят доларів. Ну. Далі, що в машині ще робили? Хімчистка, тобто от вже п'ятсот доларів, не рахуючи потолок. Я не пам'ятаю, чи потолок вже був тоді перетягнутий. Тут перетягнутий потолок, і коли він під оригінал перетягнутий, а він нормально зроблений, матерія така, як оригінальна, це стоїть сто баксів. Ну, тому, я думаю, зрозуміло, чому машина вже не п'ять сто, а п'ять шістсот. Клімат-контроль, кермо в оригіналі, чотири стеклопіднімача, такі сидіння, гольф хетчбеці. Далі, що є в машині? Думаю, що це дуже зрозуміло, як я пояснив, чому авто подорожчало на п'ятсот доларів. І це вам відповідь, чому автомобілі підготовлені набагато дорожче, чим не підготовлені. Тут все є, весь набор і повноцінна запаска. Також полочка в багажнику присутня. Там е, хтось каже, що космос ціни. Ну, ціна формується ще від цього. Задні партронички є, працюють, два ключі в машині. Е, гарна, толкова машинка. Звісно, вона не обслужена. Ми все говоримо те, яке, що робили, що ні. ГРМ не міняли, помпу, масло не міняли. По підвісці вона в загальному їде добре, але треба більш детально дивитися. Можна зробити діагностику, можливо, щось, якісь дрібниці вилізуть, як то кажуть. Далі я покажу, які в нас є машини зараз в продажі. Саня погнав того сценіка, за якого сильно обідалися, що я сказав, що гриби самі в рот в губу не падають і підніміть дупу з дивана, то поїхали ми його доробляти. Нікому не треба, значить буде трошки інша вартість. Audi, наприклад, от сто п'ятдесят доларів професійна поліровка. Е, також сто п'ятдесят доларів е, фарбували оцю частину, не було решітки і було тут поцарапано. Від того решітка видерла, щось поцарапав, решта все в оригіналі. Також пофарбували нижню частину крила. Це десь теж зайняло чи сто п'ятдесят доларів з решіткою, чи трохи більше, я вже не пам'ятаю. Тобто це вже майже триста доларів тільки те, що поверху зробили. Літня гума тут стоїть, тут потолочок в нормі.
Чотири стеклопіднімача. Задній, до речі, не працює чомусь. Може, кнопку залили, бо працював, як приїхала, можливо, треба замінити е, цей стеклопіднімач. Е, на щитку сто дев'яносто шість підтверджуючих документів немає. Ось така машинка. Також треба, поміняли ми свічки тут. І як міняли свічки, то зламали на щуп, щуп новий стоїть тут. Поміняли цю штуку, бо воно пересихає. Е, машина в гарному стані, по підвісці візуально їде. Взагалі не бачу проблем. Вже якість буде погана, ну краще щось, чим нічого. Мав трошки раніше зняти відео, була така гарна погодка, пару дзвонило мені людей. І поки я з ними поговорив, то вже трошки почало темніти. Це процес такої роботи. Тут не вистачає насоса, тут має бути домкрат, ключ є, гак, пінка і насоса не вистачає. Тут не йде сюди запаска, можна докатку купити. І що я ще хотів показати. Також ми хотіли за неї, щоб п'ять з половиною вийшло. Точніше шість з половиною. Була ціна шість тисяч вісімсот, зараз знижена на шість тисяч п'ятсот. Якщо когось цікавить це авто, буде ще торг адекватний. Значить, тут акумулятор, до речі, хороший. По підвісці їде гарно, двигун працює рівно, замінили оцей десь, де е, стає в нього. І свічки поміняли, бо продули всю, е, якби там, де катушки, люльки, бо після мойки двигуна вона трошки погано робила, був конденсат, плюс вже замінили свічки, бо тут треба, щоб замінити свічки, знімати впускний колектор. Така машинка гарна, нормальна, адекватна машина. Дальше. Ну, Audi дорожче навіть розмитнені десь на триста доларів орієнтовно. Дальше. Цей гольфик, одинадцятий чистий рік, парковочний асистент, парктроніки по кругу гарні, сімнадцяті оригінальні диски з гарною резиною. По кругу недавно замінені в Німеччині тормозні диски і колодки. Ще практично дуже малий, вони десь проїхали трошки. Я замінив тут повністю всі фільтра і мастило і насос високого тиску. Оригінальний беушний поставив, бо він вже погано працював. В машині двісті сорок три пробіга, дві тисячі з них я наїздив. Вона приїхала двісті сорок чи двісті сорок один. Оригінальний пробіг, є тюфи. Також авто, ціна вже знижена, і якщо хтось захоче, телефонуйте, автомобіль перевірений, вже поїздив я на ньому, покатався. Значить так, повний електропакет, складання навіть дзеркал тут є, підігрів, все працює, тканина з алькантарою тут сидіння, мультикермо, все працює, автосвітло, круїз, також клімат-контроль і підігріви, шестиступка, все працює. Магнітола така без навігації, двісті, скільки я вже тут накатався.
Так, двісті сорок чотири тисячі вже є. Я її просто прогрів, бо е, вона стояла. Я вчора їздив іншою машиною і вікна запотіли. Ще чай вчорашній стоїть з ринку. Ззаді шторка є. Також тут, по-моєму, є запаска, все є. Зараз подивлюсь, бо я вже не пам'ятаю, шторка є. Також є сітка, яка там виймається. Зараз подивимося, тут двойне дно. Так, тут є повноцінна запаска і домкрат, ключ, гак, все необхідне. Це Саха один і чотири, турбований без компресора двигун, який себе зарекомендував непогано. Економічніший за один і шість ем пе ай, краще їде. В ньому нормальний ресурс, коли вчасно міняється мастило, нічого страшного, що в ньому є турбіна і цепок, заміна в районі триста доларів, в залежності, яку фірму брати і, е, що замінювати, чи весь комплект, чи частково. Також поки ще видно, зараз покажу ще одну машинку. Також у нас є Ford, який має двигун один і шість атмосферний, Ford Focus третього покоління дві тисячі одинадцятого року на всесезонній гумі, легкосплавних оригінальних дисках. Авто є два підфарбування. Заднє ліве крило ми переробляли, бо воно було погано пофарбоване, і ще якийсь один елемент має підфарбування. На задньому крилі є незначна шпаклівка, щоб просто вирівняти, щоб було все гарно. Автомобіль з чесним пробігом, є тюфи. Автомобілі пробіг двісті тридцять три. Куплявся у власника в Німеччині дві тисячі одинадцятого року. Вартість сім тисяч вісімсот. Більш детально, конкретно, якщо треба, телефонуйте. Будемо домовлятися про вартість, торг буде. Повний електропакет, мультикермо, кермо перешили, є підігрів лобового, кондиціонер, п'ятиступка йде в ем пе ай. Тюфи також є підтвердження і сервіска є. Ну, також він-код я вам надав, ви зможете самі перевірити. Є задні парктроники і форкоп в машині присутній, полочки багажника немає. Так приїхала машина.
У них також ще є екобусти, вони зазвичай набагато дешевше вартують. Але це турбований двигун, який має набагато менший ресурс, і я б його не рекомендував би. У двадцять четвертому році, це останній тюф, машина одинадцятого року, було двісті дванадцять, а зараз двісті тридцять три. Також тут біля нас стоїть це сусід наш, такий Туран семимісний на шкіряному чорному салоні в рідній фарбі, на легкосплавних дисках. Зараз покажу його номер телефону, можливо, когось зацікавить, один і шість ем пе ай. Дуже все запотіло, значить, сім сімсот вартість автомобіля без підкрасів дві тисячі сьомого року. Якщо ви побачите номер телефона, можна по-, побачити. То зателефонуєте, якщо вас цікавить цей автомобіль. Також в нас є такий Citroen Berlingo, один і шість бензин з адекватним дуже пробігом. Зимову гуму ми сюди поставили, бо була погана гума. Він на хорошій комплектації. Все в рідній фарбі, окрім задньої кришки багажника, перелак. Зараз я вам покажу. Він на комплектації Multispace. Навіть є доставна камера ззаді, також тут є такі панорамні люки. Такий салон, бензин. Вартість його шість сімсот, десятий рік, сто п'ятдесят чотири пробіга, вісімдесят вісім кіловат, це ем пе ай-шний звичайний двигун. Це ніякий не БМВовський двигун, простий на ремені, з двигуном все добре, ніхто нічого не робив, обслуговувати, напевне, треба. Є там сервісні тюфи, авто так куплялось. Також є навіть вже темно, тут є підігріви передніх сидінь, два стеклопідіймача, клімат-контроль працює, також два ключі, ну, вже не видно. Друзі, ну от такі пропозиції в такому бюджеті. Кого цікавить більш детально, то покажемо, розкажемо.
Друзі, всім дякую, хто слідкує за нашою сторінкою. Сьогодні такий невеличкий огляд того, що є в такому бюджеті від п'яти до скільки там Ford сім тисяч сімсот у нас стоїть. Такий невеличкий бюджет. Ага, і Туран також там сусіда, скажімо так, сім тисяч сімсот стоїть, один і шість M P I. Такі сьогодні автомобільчики. Всім дякую за перегляд, гарного вечора, хорошого продуктивного тижня, всього доброго. І будемо надіятися на краще, хай всіх Бог береже. До нових зустрічей, до нових ефірів. Пока!